Ходити протести учасників податкового майдану, недавні протести афганців і чорнобильців в Україні – це теж із того ж ряду. Але очевидно, що перспективніше, можливо, думати не про конфлікти, яких, напевно, ніколи не уникнути, а про розбудову партнерських сталих відносин між владою і суспільством і громадянським суспільством. І от тепер, оскільки у нас є представники влади різного рівня і представники громадянського суспільства, я хочу почати цю дискусію з того, що в режимі бліцу запитаю учасників дискусії, яка головна проблема у взаємодії між громадянським суспільством і владою, або між владою і громадянським суспільством. У вас є по 20 секунд на те, щоб відповісти на це запитання. Наталія Локша, заступник директора з комунікації з громадськістю Департаменту інформації та комунікацій Ради міністрів.
Дуже дякую, пане. Дякую. Дуже дякую, пане Андрію. Доброго дня всім. На мою думку, головною причиною цього є все ж таки відсутність довіри громадян до влади і влади до громадян. І, мабуть, невміння слухати одне одного. І наше завдання і сьогодні, і влади взагалі спрямувати свої дії на вирішення саме цих питань, мені здається.
Володимир Удовиченко, мер міста Славутич.
Дякую. Я хотів би до Наталії додати ще одне. Не тільки вміння слухати, а вміння чути, що дуже важливо, чути. Сьогодні ми мали прекрасну доповідь Кабінету міністрів і хочу привітати їх. Тобто, якщо говорити по формі, то форма відбулась, а зміст, змістовна частина і та ж конфліктна ситуація із чорнобильцями і технологія вирішення. Тому обов'язково навчитись слухати для того, щоб хоча б один раз в житті коли-небудь самому бути почутим.
Пане Володимире, я попереджав, що
Дякую.
Якуб Некольний, мер міста Чеський Брод, Чеська Республіка.
Шановні пані та панове, для мене велика честь бути тут за вами на цій конференції в Києві. Unfortunately, that's all what I know in Ukraine.
It's more than some of the Ukrainians know.
But because my English is a little bit better than Ukrainian, And I will continue in English.
20 seconds.
Yeah. Excuse me. I'm from a small city in Czech Republic, eastern from Prague, and we are trying to comply with the particular challenge because civil society can very effective take over numerous activities which the municipalities cannot or fail to do.
Дякую. Балаш Сатор, Фундація розвитку громадянського суспільства, Угорщина.
Yes, I have one serious. I think it's just. I have one serious and second one less serious in 20 seconds. The serious is, I think the biggest problem is the several times and regularly disturbed learning cycle of this cooperation, and we have so many environmental factors on both sides that are disturbing this learning of cooperating better. And the second, I think, is more financial. There is not enough financial motivation for the society to participate. So my suggestion is make such a crisis as Greeks have, and the citizens will participate and they will be really active. Don't take this advice seriously, please.
Віталій Кулик, заступник керівника Головного управління з питань конституційно-правової модернізації Адміністрації Президента України.
Дякую. Ну, тут фактично є комплекс проблем, які створюють загальну атмосферу і ситуацію взаємин між владою та громадянським суспільством. По-перше, це відсутність модерної законодавчої бази регулювання діяльності громадських організацій і інститутів громадянського суспільства. У нас старий закон про громадські об'єднання, громадські організації, у нас нема закону про благодійність, точно він є, але він застарів. І є багато інших законодавчих актів, які вже не відповідають сучасним реаліям, сучасним потребам громадянського суспільства. Це перше. Друге питання – це питання мотивації, тут повністю погоджуюсь, це стимули займатися самоактивністю, це стимули впливати на вироблення державної політики і контролювати її.
Пане Кулик,
І в комплексі, якщо ми беремо ці два питання в комплексі, ми бачимо, що є проблеми законодавчого, нормативного, а також практика. Якщо ми їх вирішимо...
у вас буде ваші 2 хвилини на те, щоб розвинути свою тезу. Максим Лациба, керівник програм Українського незалежного центру політичних досліджень, не чув мого запитання. А тому 20 секунд на те, щоб сказати просто найголовніше, що ви прийшли сюди сказати, враховуючи, що у вас буде ще 2 хвилини.
Україна тільки тоді буде заможною і свободною, коли в нас буде розвинене громадянське суспільство і коли громадяни зрозуміють, що це наша справа жити в багатій, свободній і вільній країні.